Чи бувало таке, що забували, куди ключі поділи, або не могли згадати ім'я актора з улюбленого фільму? Звісно, бувало, з ким такого не трапляється. Але що, якби я сказав вам, що деякі з цих, здавалося б, звичайних провалів у пам'яті можуть бути першими тихими кроками дуже серйозної недуги? Сьогодні ми поговоримо про 10 ранніх ознак хвороби Альцгеймера, які більшість із нас просто списує на звичайну втому чи, мовляв, вік. І одна з цих ознак така неочевидна, що вас точно здивує. Отож, перша ознака, і це та, про яку чули, мабуть, усі: втрата пам'яті. Але давайте одразу домовимося: забути, куди ви поклали пульт від телевізора, це не Альцгеймер, це просто життя, з ким не буває. А от забути, як користуватися цим пультом, це вже зовсім інша справа. Тут ключове слово не втрата, а вплив. Йдеться про провали в пам'яті, які починають по-справжньому заважати жити. Наприклад, людина щойно поговорила з вами телефоном, а за 5 хвилин передзвонює і ставить ті самі запитання, бо розмова просто стерлася з її пам'яті. Це не просто забудькуватість, це систематичне стирання свіжої інформації. Людина може забувати важливі дати, дні народження близьких, події, які сталися лише день тому. Це схоже на комп'ютер, у якого зламалася функція збереження файлів. Усе, що відбувається, залишається лише в оперативній пам'яті і зникає при першому ж перезавантаженні. І найпідступніше те, що на цьому етапі людина ще може намагатися якось це маскувати. Вона віджартовується, використовує записки, покладається на допомогу рідних. Ми ж, своєю чергою, бачимо це і думаємо: та ну, з ким не буває, просто втомився. Погодьтеся, набагато простіше списати все на стрес, ніж запідозрити щось недобре. Але саме це ігнорування і дозволяє хворобі непомітно рухатися далі. А є ж ознаки, які взагалі не пов'язані з пам'яттю, і вони набагато промовистіші. А ось і друга ознака, яку часто списують на звичайну неуважність або ж просто на втому. Це труднощі з плануванням і вирішенням справ. Пригадайте свій улюблений рецепт, той, що ви готуєте вже на автоматі. А тепер уявіть, що ви дивитеся на нього, і він наче перетворився на китайську грамоту.
Ви не розумієте, що за чим іде, скільки чого додавати, а сам процес приготування викликає справжню паніку. Або, наприклад, візьмімо ведення щомісячного бюджету чи оплату рахунків. Те, що раніше було звичайною рутиною і займало від сили 15 хвилин, тепер розтягується на цілі години і закінчується повним розпачем. Справа тут не в тому, що людина раптом розучилася рахувати чи стала лінивою. Проблема набагато глибша. Втрачається здатність зосереджуватися і утримувати в голові послідовність дій. Мозок більше не може вибудувати простий план. Спочатку зробити це, потім ось це, а закінчити ось тим. Це так, ніби у вашого внутрішнього навігатора збилися всі налаштування, і він більше не може прокласти маршрут від пункту А до пункту Б, навіть якщо цей маршрут до смішного простий. І цей стан безпорадності перед елементарним завданням – це дуже тривожний сигнал, яким у жодному разі не можна нехтувати. Третій пункт у нашому переліку це труднощі з виконанням добре знайомих, звичних справ, які раніше робилися на автоматі. І ось тут межа між просто втомився або закрутився і час бити на сполох стає особливо тонкою. Це коли ви все життя їздили на роботу одним і тим самим маршрутом, а одного ранку раптом усвідомлюєте, що не розумієте, куди повертати на наступному перехресті. Або коли мама, яка пекла найкращі у світі пироги, раптом не може пригадати, як увімкнути духовку. Мова не про те, щоб розучитися робити щось складне. Йдеться про базові автоматичні навички. Наприклад, людина може забути правила улюбленої настільної гри, в яку грала щосуботи останні 20 років. Або не може розібратися з пультом від телевізора, яким користувалися роками. Це не просто провал у пам'яті, це ніби з мозку вирізали цілий файл з інструкцією до дії, і найстрашніше, що людина в цей момент почувається неймовірно розгубленою та вразливою. Вона розуміє, що повинна це знати, але не може отримати доступ до цієї інформації у своїй голові. Це викликає сором і бажання приховати свою безпорадність, що ще більше ускладнює ранню діагностику. Переходимо до четвертої ознаки, і вона справді лякає. Це дезорієнтація в часі та просторі. Будьмо відвертими, кожен із нас хоч раз прокидався і не міг одразу збагнути, який сьогодні день тижня, особливо після свят. Але це зовсім інше. Тут ми ведемо мову про проблему зовсім іншого масштабу. Уявіть, що ви втрачаєте лік не просто дням, а цілим сезонам.
Людина може збиратися на пляж у грудні, щиро не розуміючи, чому на вулиці сніг. Вона втрачає відчуття плину часу. Для неї події, що сталися 5 хвилин тому, можуть здаватися вчорашніми, а те, що було рік тому, відчуватися як щось із сьогоднішнього дня. Час для неї перестає бути впорядкованою лінією, він перетворюється на хаотичний набір моментів. Та ще страшніше – це втрата орієнтації в просторі. І мова не про те, щоб заблукати в незнайомому місті. Мова про те, щоб загубитися на власній вулиці, піти в магазин, до якого 5 хвилин ходу, і на півдорозі зупинитися в повній розгубленості, не розуміючи, де ти знаходишся і, що найголовніше, як повернутися додому. Це ніби ваш внутрішній GPS-навігатор раптом відключився назавжди, залишивши вас одного посеред знайомого, але раптом абсолютно чужого світу. П'ята ознака тико одна з найменш очевидних, бо її дуже легко сплутати зі звичайними віковими змінами зору. Йдеться про проблеми з візуальним сприйняттям і тим, як ми орієнтуємося в просторі. І я говорю не про те, що людині потрібні сильніші окуляри. Я кажу про те, як саме мозок тлумачить те, що бачать наші очі. Наприклад, людині стає важко читати. Не тому, що літери розпливаються, а тому, що мозок не може скласти їх у слова. Або ж вона не може правильно оцінити відстань до об'єкта, через що може пролити чай, постійно ставлячи чашку повз стіл. Їй може бути складно розрізняти схожі кольори чи відтінки, що раніше не становило жодних труднощів. Але є й зовсім дивні прояви. Людина може проходити повз дзеркало і не впізнавати власне відображення, не тому, що забула, як виглядає, а тому, що мозок не може співставити картинку в дзеркалі з її власним уявленням про себе. Або, наприклад, їй стає важко сісти на стілець, бо не може правильно оцінити його висоту та відстань до нього. Це ніби дивитися на світ крізь криве дзеркало, де всі пропорції та відстані спотворені. Це не проблема очей, це проблема того відділу мозку, що відповідає за обробку візуальної інформації. І такий збій у системі – дуже серйозний привід для занепокоєння. Отже, шостий пункт. І стосується він того, що робить нас соціальними істотами, нашого мовлення. З'являються нові систематичні проблеми зі словами. І це не той випадок, коли ви забули якесь складне слово чи ім'я актора.
Усе набагато глибше. Людина починає втрачати нитку власної розповіді. Вона може зупинитися на півслові і просто замовкнути, бо зовсім забула, про що говорила, або ж починає з великими труднощами підбирати навіть найпростіші повсякденні слова. Уявіть, що ви хочете попросити годинник, але слово «годинник» просто зникло з вашого словникового запасу. Замість цього ви кажете щось на кшталт: «Дай мені цю, ну, штуку на руці, що час показує». Це називається аномія. Словник у голові ніби починає вкриватися білими плямами, ба більше, страждає і розуміння мовлення. Людині стає важко стежити за швидким діалогом або брати участь у груповій розмові. Вона просто не встигає обробляти потік інформації. Її мовлення може стати уривчастим, вона може повторювати одні й ті самі фрази або слова, і це не просто обмовки, це явна ознака того, що мовні центри в мозку починають давати збій. Це ніби намагатися налаштувати радіо, але замість чіткої мови чути лише уривки фраз та перешкоди. Сьома ознака може видатися майже кумедною, якби не була такою тривожною. Людина починає постійно класти речі у зовсім невідповідні для них місця. Ну, ми ж усі інколи буваємо неуважними, можемо і телефон у холодильник покласти. Але ключова відмінність тут ось у чому. Здорова людина, знайшовши таку помилку, здивується, посміється з себе і згадає, що просто відволіклася. Вона зможе згадати, що до чого, і зрозуміти, як це трапилось. А ось людина з ранньою стадією Альцгеймера не просто кладе річ не туди, вона вже зовсім не може її знайти, не може пригадати, що робила, аби зрозуміти, куди поділася річ. Для неї пульт від телевізора, знайдений у цукорниці, не здаватиметься дивним. Мало того, вона може почати звинувачувати рідних у тому, що це вони переклали її річ або навіть украли її, бо в її уяві вона все зробила правильно, а те, що речі нема, то вже чиясь зла воля. Ця втрата логічного зв'язку між дією та її результатом – дуже показовий симптом. Світ для такої людини перестає бути зрозумілим і впорядкованим, і вона починає шукати причини того, що відбувається у комусь іншому, а не в собі. Один із найнебезпечніших проявів як для самої людини, так і для її близьких – це зниження критичності до свого стану та прийняття необдуманих, подекуди катастрофічних рішень.
Мозок втрачає здатність адекватно оцінювати ситуацію та наслідки своїх вчинків. Це схоже на капітана корабля, який перестав помічати айсберги на своєму шляху. Що це означає на практиці? Людина, яка все життя була ощадливою та розсудливою, раптом може віддати усі свої заощадження телефонним шахраям, бо їхня розповідь здаватиметься їй абсолютно правдоподібною. Або ж вона може почати купувати абсолютно непотрібні речі у величезній кількості, просто піддавшись миттєвому пориву. Але це стосується не лише грошей. Зниження критичності проявляється і в побуті. Людина може перестати стежити за особистою гігієною, не приймати душ, ходити в брудному одязі, щиро не розуміючи, що в цьому не так. Вона може вийти на вулицю в мороз у літньому одязі, бо не може адекватно оцінити температуру. І найскладніше тут те, що вона абсолютно впевнена у своїй правоті. Будь-які спроби вказати їй на нелогічність чи небезпеку її вчинків сприйматимуться в багнети. Вона втрачає внутрішнє гальмо, яке відповідає за безпеку та здоровий глузд. З боку дев'ятого знаку помітити найпростіше, і вона дуже болюча для близьких. Це поступове відсторонення від суспільного життя, відмова від улюблених справ та хобі. Людина, яка раніше із задоволенням ходила на зустрічі з друзями, грала в шахи чи поралася в саду, раптом втрачає до всього цього інтерес. Але це не просто лінь чи поганий настрій. Причина набагато глибша. По-перше, їй стає фізично важко підтримувати розмову. Як ми вже казали, вона губить слова, не встигає за думкою співрозмовника, і це викликає величезне напруження та сором. Простіше взагалі уникати спілкування, ніж постійно почуватися ніяково. По-друге, улюблені хобі, які раніше приносили радість, тепер стають джерелом фрустрації. Важко отримувати задоволення від в'язання, якщо постійно забуваєш візерунок, або від гри на гітарі, якщо не можеш згадати акорди. Мозок більше не справляється із завданнями, що вимагають концентрації та послідовності дій. Як наслідок, людина починає уникати всього, що може нагадати їй про її проблеми. Вона замикається в собі, віддаючи перевагу пасивному проведенню часу. Наприклад, просто сидіти й дивитися в одну точку. Це захисна реакція психіки, спроба сховатися від світу, який стає надто складним і незрозумілим. А тепер ми переходимо до 10-ї ознаки, найтоншої і найважчої емоційно, тієї, що справді б'є по серцю. Це помітні зміни в настрої та характері людини.
Людина, яку ви знали все життя, раптом починає поводитися зовсім інакше. Добра і врівноважена від природи, вона може стати підозрілою, вразливою і навіть агресивною. Тільки уявіть, ви живете у світі, який постійно вас обманює. Речі зникають, люди говорять дивні речі, знайомі місця стають чужими. Природною реакцією на такий хаос буде страх і тривога. Людина може почати підозрювати близьких у тому, що вони хочуть їй нашкодити, щось вкрасти або обманути. Вона може легко розплакатися через якусь дрібничку або, навпаки, виявити повну байдужість до важливих подій. Її настрій може змінюватися блискавично, без жодної на те причини. Ось вона сміється, а за хвилину вже пригнічена або роздратована. Людина може стати дуже розгубленою, особливо в незнайомій обстановці. Ці зміни – це не просто зіпсований характер, це прямий результат хімічних і структурних змін, що відбуваються в мозку. Це крик про допомогу від людини, яка втрачає контроль над своїми власними емоціями і перестає розуміти не лише навколишній світ, а й саму себе. Але найстрашніше і найтривожніше в усьому цьому – це не втрата пам'яті про минуле. Найпідступніша рання ознака, яку чомусь усі ігнорують, це втрата інтересу до майбутнього. Коли людина перестає будувати плани, коли фраза «а давай наступними вихідними» не викликає в неї нічого, окрім байдужості. Це не лінь і не депресія в чистому вигляді. Це той момент, коли мозок перестає бачити будь-які перспективи. І це, мабуть, страшніше, ніж забути вчорашній день. Це означає забути, що буде завтра. Ці 10 ознак – це не просто окремі збої. Уявіть їх як шматочки пазла. Самі по собі вони можуть здатися незначними дрібницями, але коли ви складаєте їх разом, вимальовується дуже тривожна картина. Рання діагностика не вилікує хворобу, але вона дає найцінніше, що є в цій ситуації – час. Час, щоб підготуватися, уповільнити розвиток симптомів і прожити решту років максимально якісно. Дякуємо, що додивилися це важливе відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове або вважаєте цю інформацію корисною, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких матеріалів. А тепер запитання до вас. Чи стикалися ви або ваші близькі з якимись із цих неочевидних ознак? Будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях, адже це може допомогти іншим людям не пропустити важливі сигнали.